Всім привіт, всім гарного дня, миру, спокою, затишку. Так, я вже почала полоти другий, другий день. Ось це помідорчики дозрілі, забрала. Зараз ще тут повибираю зелені, всі ост... остальні. Ось, а те все по... повириваю, напевно, вже. А може ще котрого корча помідорів оставлю, побачу. Там побачимо. Ось, та й таке то. Та й такі то справи. Насінники вибираю полю, щоб підготувати, щоб можна було копати. Ось зараз ось цього майора зберу насіння ще. Такого патлатого дуже той гарний. Ось зараз нього зберемо. Ще, напевно, на букет квіток натну, ті, котрі файні пообриваю. Ну, а ті всі треба повиривати, повикидати вже і починати братися копати. Неохота, но треба, бо роботи багацько. Та й таке то. Ось, там, де споляне вже чистеньке, гарне. Ну і тут сполимо. Земля м'яка, политься гарно. Зараз піду візьму городника, гладіолуси і моркву ту викопаю. Ось, і буде в нас тут тепер красота. Та й таке то. Ось такі то справи. А я буду вибирати насінники свої, повибираю. Ось. І буде видно, що буду далі робити. Чорнобривчики, дивіться, як ще гарно цвітуть. Це базилік насіння має. Та й таке то. Там буде видно, вон там жовтий помідорчик лежить, ще повно зелених великих таких. Ось, дуже гарні помідори, ті жовті. Оставила дві, два помідори, два штуки. Вибрати з них насіння. Фітофтори не бояться. Лежать собі на землі файно і прекрасно родять. Ось, так що з них оставила насіння, на насіння помідори, щоб вибрати і мати гарні помідорчики. На другий рік посію. Чері і ті розсаду посію і буду собі мати свої помідори. Ось так. На винограді листя вже чисто облітає. Ось, щоб виноград подозрівав, щоб мороз не свиснув. І було би хорошо. Шовковицю треба пообрізати, бо надто вона полізла і на виноград, і на яблуню. Так що треба її трошки окультурити буде, взяти того високоріза і трохи обчепуляти, щоб вона була трошки менша. Та й таке то. Ось цю грушку височену Ось цього. О, яка догори здорова. Треба об... обрізати. Ті вершки мої я попробую донизу попрогинати, якщо не зломляться, щоб вона на низ була, та як от там ту я зробила. Ось. І подоводити його все до пуття. Так що ось таке роботи повно. Якби його за цей місяць все встигнути зробити, не знаю. Но стремитися треба. Ладненько, буду я полоти, буду я працювати. Ось. Та й такі то справи. А вам всім поки місь пауза. Вже як зроблю, то тоді покажу, що я зробила, скільки сполола. Так, тут я сполола, все прибрала. Так, це я стільки помідорів нарвала. Це насіння з патлатих майорів. Це я нарвала прекрасний ще букет з гарних майорів, які гарненькі. Ось. Це мої насінники. І взяла два пасинки, хочу посадити в хаті. Ось, зараз піду поставлю воду їх, щоби не в'яли. Це моя калярепочка, це мої полунички, ті, що я сполола. О, це моя красота цвіте. Та й тут таке. О, до хати не хочу йти, зараз тут воду в бочку всуну, щоб вони не в'яли мені. А тоді занесу до хати. О, погода гарна, красота. О, так, це мої, ой, божечку, помідорчики тутечка стоять. І я їх у, у воду опустила, щоб вони не в'яли. О! Так що ось так. А це поставлю ще свої майорчики ось такого. Бачите, яка красота. Гуш, мутіль! Бачите, прилетів. Бешкетник. Летів за мною з самого города, що я в нього квітки вирвала. Ну, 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 є таке, правда, га? Ось такий красавчик. Ось. Хай вони постоять тут в водичці, тоді занесу до хати, буде букет. А ці зараз буду всі виривати. О, малинки чорні достигли. Ой, достигли, достигли. Бачите, це малинки, вони мають дирочку всередині. А ожинка немає. М-м-м. Які вони смачні. О.
Та й таке, то зараз буду виривати вже майори, чорнобривці. Ось. І такі то справи. Тут я все пополола. Це моє мяу-мяу. Гау-гау. Це мої полуниці, якщо вони повідходять. Ось так. Те вже все споляне. Тепер полимо тут малини. Їх тут треба повикопувати буде. Ось тако подоти. О. І тут у нас буде наздовж, де гладіолуси, морква, сюди, о. Наздовж має бути часник. Та й таке то. А я зараз те все повириваю, позабираю з города. Треба робити порадки. О. І тоді ті малини стяти треба козам занести, хай з'їдять. Та й так то. Ось такі то справи. А вже й перша година. Ще трошки вже й треба йти до, до худоби на обід. А я ще не пополола. Ну нічого, моє з обіда трошки ще пополю. Але з обіда вже нема коли. Поки, поки те зробиш, поки те зробиш, то вже нема коли те робити. Але нічого, поволі. Я думаю, до кінця вересня я тут з тим городом пораюся. О, все підготую. А там буде видно. Так, виноградом підкріпилася і йду поратися на обід. Так, тут я сполола, трохи чорнобривців вирвала. Ось, хто скаже, люпин однорічна рослина чи дворічна? Бо не знаю, що з ним робити. Вирвати нереально. Одного, правда, ледве витягнула. А цих ні, два курчі осталося. Не знаю, що робити. Ну і майори ще осталися. Це вже, напевно, буде на завтра робота. І будемо тоді починати копати. Ось, ще отут ріжок. То й остався багаторічки сполоти. У нас, кажу, семилітка. І м'яту витяти, висушити, бо Люба любить чай з неї. Ну, оцю молоду всю зітну і положу сушитися. Та й усе. Та й таке то. І гладіолуси завтра, і моркву викопати, бо нині вже не хочу. І я вже вхляла і йду додому. І не скажу нікому. Зараз попораюсь на обід. От два часа вже без вісьми. Попораюсь на обід і пообідаю, і буду, напевно, проводити ефір. Сьогодні у нас який день? Середа.
Напевно, проведу ефір. Бо вечір поки попораться, поки що нема коли вести ефір. Так щось таке то. Забрала свої я помідорки, нам ще з Наталкою хвати і хвати їсти. Насінники свої забрала. Бо ще багато є стиглих помідорів в хаті. Так щось таке то. І йду додому. О, треба в груші гіляки порозгинати, поприв'язувати. Ой, що треба? Ну коли, не знаю. Та я тут таке, ви знаєте, вони тяжкі ті огірки з помідорами. Йолі-палі. О, зараз заберу свого букета до хати. І, і усьо. Та й таке то. Треба помідори, щоб пустили корінці, попідтинати, поставляти їх, щоб вони пускали корінці. О, зараз я таке зроблю, та все заберу. Перед те занесу, тоді те занесу. Поставлю воду. Попробуємо. Пустять корінці, значить пустять. Не пустять, значить викинемо. А пустять, посаджу, подивлюся, буде толк з того, не буде. Мені за це гроші не платити, а попробувати можна. Так що ось такі то справи. Ладненько. Всім для настрою, дивіться, які гарні майори, квіточки. А я буду бігти до роботи, поратись на обід. Всім па-па.